Прем'єр Угорщини Віктор Орбан накатав якусь кляузу на Україну і передав її генеральному секретарю НАТО Марку Рютте з тим, щоб Північно-Атлантичний альянс захистив Угорщину від України та її спецслужб. Цілковитий маразм. Але мене цікавить інше. А чому європейські спецслужби не займаються можливими зв'язками Орбана із російським керівництвом і з російським криміналом? В медіа вистачає інформації про зв'язки Орбана із Сєвою Могилевичем і про те, що нібито Сєва Могилевич передав компромат на Орбана російському диктатору Владіміру Путіну. Це прояснило би багато деталей. Я розумію, що угорські правоохоронні органи цим займатися не будуть, це ж страшно. Але європейські спецслужби мали би провести таке розслідування, оскільки зв'язки Орбана з російським криміналом можуть загрожувати безпеці всієї об'єднаної Європи.